Доброго вечора, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Маленьке відео про функціонал наших бойових штанів крайньої генерації в розрізі фіксації коліна і в розрізі е, налаштування висоти коліна. Перш за все, хочу звернути увагу користувачів даної моделі штанів на ось такий фіксатор. З магазину ви його отримуєте пристігнутим сюди. Для фіксації на взутті, за, по-простому за шнурок, потрібно перемістити його на еластичну резинку, так, яка дасть можливість нормально функціонувати цій фіксації. І після того просилюєш, от за це зацепляєш, і воно плюс-мінус працює. Для фіксації коліна використовуються такі затяжки, да, для зміщення вправо-вліво. Але коли потрібно підрегулювати по висоті, це робиться в той момент, коли ти став на коліно, вибрав вірне положення, коли в тебе нога надійно захищається. Ось тут в кармані є отакий елемент, шоткорд і фіксатор. Підрегульовується, і тоді все ок. Коли ми створювали дану модель бойових штанів, було витрачено багато, скажімо так, часу. Була мета створити річ, яка буде працювати і не відволікати. Тому тут вибраний функціонал наколінника, який є незйомним, знизу кордура, але в мене було дуже багато е, дискусій на рахунок наколінник має зніматися, має не зніматися. Я все ж таки відстоюю свою позицію. Наколінник має бути в бойових штанах інтегрований. В критичній ситуації не буду часто думати, чи ти втратив наколінник, чи не втратив. Тобі просто потрібно буде стати на коліно і не пошкодити його. Тут це досягнуто. Вага цієї, цієї конструкції двадцять вісім тридцять грам. Не сильно відрізняється від звичайних штанів, але воно працює. Воно працює, і досвід використання в україно-російській війні це підкріплює. Кому потрібно такі вироби, звертайтесь, майже завжди вони є в наявності. Кому вони вже слугують, зверніть увагу на даний функціонал. І основне, для того, щоб в цих місцях штани не пошкоджувались, вони мають правильно сидіти на талії, пояс має проходити в тому місці, де зручно, там, де знаходиться в повсякденному житті в звичайних штанах ремінь. Для того, щоб вірно підібрати свій розмір, потрібно подивитись на сайті, є розділ з таблицею розмірів, провести відповідні заміри, ну і перевірити. Якщо штани при використанні є Незручними купив, завжди можна поміняти на більший або менший розмір. Використовувати в бойових умовах щось незручне не раджу, і це критично не потрібно. Потрібно працювати в тому екіпіруванні і в тому одягу, який допомагає нищити ворога. Ще раз, слава Україні і слава її героям. Дякую, хлопці і дівчата, за те, що ви робите. Буду старатись і надалі вам в цьому допомагати.